Слухай, а мені дуже цікаво, де більше платять?
Подавати до суду теж це гроші, це час, і ти не знаєш іноді, який вирок буде. Багато хто відповідальний і бере так, скажімо, там 20, десь 20 у рік. О, я тут. Ви мене накликали, я знаю, я вам потрібен. Я взагалі вважаю, що робота розробника – це в тій чи іншій мірі, це саме про творчість. Тяп-ляп і готово, тому я завжди вибираю продукт.
Перед тим, як почати свій перехід в сферу IT, чи то на професію розробника, чи тестувальника, або дизайнера та інших, важливо знати якомога більше про сферу, яка вас зустріне. В цьому випуску ми хочемо проаналізувати ключові фактори, що впливають на вибір між продуктовими та сервісними компаніями, включаючи можливості кар'єрного зростання, розвитку навичок та перспектив заробітку. Олександр, як бувалий програміст, має чітке розуміння про роботу в обох типах компаній. Тож приступимо до обговорення переваг та недоліків роботи в продуктовій та сервісній сферах IT-індустрії. Поділіться в коментарях своїми думками про те, де краще розвивати свою IT-кар'єру, а також перевірте, чи підписані ви на канал, бо це одна з найбільших IT-спільнот в Україні. Приєднуйтесь! Саша, яка основна відмінність між продуктовими компаніями і компаніями, які надають свої послуги по розробці для інших?
Ну, основна відмінність яка? Продуктова, ну, для багатьох з нашої країни продуктова, як, не знаю, як там якийсь магазин, там, зайди в продуктову, візьми мені щось. Але тут трошки інше значення, це означає, що, от, не знаю, давайте для прикладу, Microsoft – це продуктова компанія, в неї є декілька продуктів, але вона дає саме, тобто розробники, які в ній працюють, працюють на результат самого Microsoft. Мені подобається саме працювати в продуктових компаніях, тому що там є якісь дедлайни, є цілі, і ти, по-перше, бачиш кінцевий продукт, точніше, на даному етапі, який продукт є, і ти думаєш, як його вдосконалити. Ну, тому що якщо ти потрапив на цей проект, то якщо ти хочеш ініціювати якісь зміни, тобі треба знати його в цілому і потім казати, що б ти хотів змінити або запропонувати якісь ідеї. Так вони можуть бути абсолютно недоцільні до поточного проекту, але все одно цікаво тобі порозвиватися з точки зору ініціатора якихось ідей. А от якраз надання послуг, там завжди лотерея, тому що є така штука, як там завжди є клієнт. А клієнт – це така одиниця, яка може бути крута, а в більшості випадків завжди щось не подобається. Тобто, особливо український ринок, він такий. Тому там лотерейка. По-друге, іноді можуть не заплатити. І мотивація деяких проєктів, наприклад, у розробників менше, тому що вони роблять для когось, не для себе, тяп-ляп і готово. Тому я завжди вибираю продукт. Ну це, знову ж таки, можна сказати, що треба дивитись на відповідальність самих розробників, але Для мене крутіше, коли ти от ось я працюю над чимось там, Google Maps, наприклад.
Угу.
Ну, я працюю, я там щось роблю.
Угу.
Це прикольно.
Угу. А ти сказав, що можуть не заплатити. А як себе забезпечити від цього?
Ну, є контракти, безумовно, але вони не завжди працюють. Тобто є там нюанси і заборгованості бувають там рік, півтора роки, і там подавати до суду теж це гроші, це час, і ти не знаєш іноді, який вирок буде.
Угу.
Наприклад, там якось неправильно ви підписали цей договір, і багато нюансів є.
Угу.
І там чи замовник каже, ага, в нас тут в контракті прописано, все там штрафи і так далі. Тому тут треба бути дуже обережними. Коли, знову ж таки, це продукт, то у нас нема штрафів.
Угу.
Єдине, ми можемо штрафи виписати якимось своїм співробітникам. Я не фанат такої взагалі речі, як штрафувати за гроші, але, можливо, є такі компанії, тому там таке може бути.
Якщо ви тільки почали задумуватися про роботу в IT, рекомендую спробувати почати писати код на безкоштовному марафоні з основ верстки від компанії GoIT. Ви зможете перевірити, як це вирішувати завдання з розробки та при цьому отримувати цінний зворотній зв'язок. Як зареєструватись та інші деталі є в описі до відео. А ти як розробник в продуктовій компанії маєш більше вплив на результат, чи це не залежить від цього?
Ну, це залежить, і це залежить від рівню авторитету, якщо можна так сказати, тому що до когось будуть прислуховуватись більше, до когось трошки менше.
Угу.
Як я казав раніше, ініціація тих чи інших змін – це завжди на тобі. І в продуктовій компанії це може призвести до того, що тобі підіймуть заробітну плату, чи там якусь відпустку оплатять. Там різні такі плюшки є, які стимулюють саме оці ініціаторні такі новенькі ідеї, які б ти хотів втілити в своєму проєкті.
Угу. Ой, а так цікаво стало, а скільки триває відпустка у айтішників? Чи це залежить від компанії?
А у нас взагалі немає такого поняття, як кількість днів у відпустці.
Угу.
Тобто, якщо ти береш і всім нормально, звісно, там я пішов на рік, так, там, ну, так ніхто не зробить.
Угу. Угу.
Там, на тиждень, на два люди можуть піти, і просто ми відмічаємо.
Угу.
У нас нема ліміту, ніхто на це не дивиться загалом. І, в принципі, багато хто відповідальний і бере, так, скажімо, там 20, десь 20 у рік, 20 днів, 25 буває, 30, ну, тобто такий десь.
Угу. Головне виконати всю роботу, і, в принципі, ти можеш відпочивати скільки тобі треба.
Ну, так, якщо ти... Так.
А хоча б чимось може бути сервісна компанія більш привабливою для початківців, аніж компанія, яка надає свій продукт?
Ну, для початківців, я думаю, переваги будуть в якому плані. Дуже часто от компанія, яка надає послуги розробки, в них більше текучість кадрів, тому що там проекти постійно змінюються, люди там якийсь проект доробили, там, можливо, роботи нема, все.
Мгм.
Він йому сказали: "Пробач, там зараз нема". Потім вони знайшли проект, їм знову потрібні люди. Звісно, є таке поняття, як bench, тобто посидіти на скамійці, поки в тебе нема проекту, таке теж поняття є.
М. Мгм.
Там платять якусь, ну, теж залежить від умов, деякі компанії платять повну заробітну плату, деякі там якусь мінімалочку тобі дають як бонус. Все це індивідуально, але, ну, на мою думку, знайти роботу у продукті трошки складніше, ніж там. Я не кажу, що там прям буде легко тобі прийшов, о, у вас там якась веб-студія, так, вам треба щось робити.
Мгм.
О, я тут, ви мене накликали, я знаю, я вам потрібен. Ні, особливо якщо нормальна компанія нормально розвивається, то там, я думаю, різниця буде в цій текучості кадрів невелика.
Напевно, такі компанії, вони більше як про фріланс. Можливо, якщо людина сильно не хоче прив'язуватися до місця роботи, так, більш така любить свободу, то там попрацював, там більше підходить така сфера, так?
Так, але фріланс — це більше як ти працюєш сам, і багато компаній не люблять фріланс, знову ж таки.
М.
До мене прийшов клієнт, каже: "Мені потрібен там якийсь додаток".
Мгм.
Я кажу: "Добре", я шукаю людей по фрілансу, по якихось фріланс-біржах там. Я знаходжу їх, даю їм завдання. Нема гарантії, що вони виконують її в повному обсязі, навіть якщо там будуть якісь штрафи, там, якщо це людина з Індії, наприклад, вона скаже: "Шукай мене в Індії, там і зустрінемось". Тому тут ризики. І по-друге, вони ж, так як вони не частина команди, вони не намагаються якось внести більше профіту в неї.
Мгм. Мгм.
Знову ж таки, в продуктовій компанії там більш зрозумілі цілі, тут вони варіюються, і ще коли ти знаєш, хто клієнт і що він, то іноді і ставлення там розробників може бути різне.
Слухай, а мені дуже цікаво, де більше платять?
Не знаю, я не можу відповісти на це питання прямо, але мені здається, що продуктові компанії завжди пропонують більше, тому що вони якби зацікавлені в тому, щоб розробник залишався, і особливо якщо це велика компанія, в них прописані ці кроки, до кого ви можете дорости, як з цим, що ти повинен вивчити, і там проводять якісь рев'ю тебе, там кожен рік, наприклад, там зробили зустріч один на один, і ви розмовляєте, там, я не знаю, з тімлідом, наприклад, чи там хтось вище, і проставляєте, можливо, свої цілі, і там тобі збільшують заробітну плату, або знову ж таки дають якісь там додаткові відпустки і так далі.
Мгм. Мгм.
Все це індивідуально.
Це ти розказав про продуктові компанії. А чи є такі плани в сервісних компаніях?
Ну, вони різні бувають, наприклад, аутстаф компанії – це коли в тебе є кількість людей, розробників, до тебе приходять різні клієнти і кажуть, мені треба те, те і те, ти виділяєш якийсь штат їм, і вони працюють на цього клієнта. А якщо це більш злагоджена система, то в них теж все це прописано. Наприклад, там EPAM у нас так робить, так, DAX, який я працював, зараз його вже немає, але там теж було це все прописано. Тобто ти, цей промоушен називався, ти здавав якийсь тест, і тебе підвищували, наприклад, на рівень вище, і тоді ти отримував більшу зарплатню. Але це я кажу про гарні компанії, в яких це все прописано. Так, і рівень бюрократії іноді бісить, але, от, наприклад, EPAM, вона здорова компанія, і по-іншому я не знаю, як вони можуть це все, цим всім керувати і дивитись на перформанс, тобто на те, як людина багато пише, чи багато людина взагалі вносить в проект.
А чи є різниця в можливостях для творчості та особистої реалізації своїх ідей в обох компаніях?
Я взагалі вважаю, що робота розробника – це в тій чи іншій мірі це саме про творчість, тому що іноді ти думаєш, а як це зробити, а як те, можливо, вигадуєш якісь нові підходи, але по секрету вони не нові, просто ти не бачив, що хтось їх реалізує.
<laughs> Мгм.
А от стосовно креативності в цілому, мені здається, в компаніях, в яких вони надають послуги як розробник, як розробка якогось ПО, в них більше креативності через те, що клієнти різні, ти можеш переходити з одного проекту на інший, щось там вигадувати, щось там додавати, пропонувати свої ідеї, тобто там просто проєктів, скоріш за все, буде більше. Так, є великі продуктові компанії, де в них, як я казав, Microsoft, в них багато продуктів, і теж можна, якщо що, там, я впевнений, можна поговорити, щоб, можливо, тобі подобається інший продукт, і якось я б хотів на ньому працювати. Але там ти знову приходиш на продукт, і ти вже приходиш в готову систему.
Мгм.
А в цих компаніях ти дуже часто починаєш з нуля. Тому ти можеш, зараз я сьогодні так почав з нуля, там якось по-іншому. Є, звичайно, стандарти, з чого починати, але в цілому креативності, я думаю, там буде більше в будь-якому випадку.
Підписуйтесь на наш канал і не забувайте залишати коментарі, тому що найкращий коментар потрапить до наступного випуску. Па-па!